Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава п'ятдесят дев'ята. Маніпуляції. Сяо Дінфей був відомий своєю безцеремонністю. Відтоді, як повернувся до столиці, він став одним із найвідоміших марнотратників серед молодих аристократів, які захоплювалися півнячими боями, собачими боями, кінними перегонами і азартними іграми. Він перевершив усіх у цих заняттях, змушуючи свого батька, герцога Сяо Юаня, лише розводити руками від безсилля. Коли він зустрічав свою сестру Сяо Шу, яка служила при дворі як імператорська консортка, він навмисно користувався своїм старшинством, щоб пригнічити її, часто дражнячи й провокуючи. Він зблизився з її заклятим ворогом Цзян Сюенін. Уся сім'я дорікала йому в непокорі, але нічого не могла вдіяти. У столиці вважали, що його виживання було дивом і благословенням небес. Він виріс на вулицях і в нетрях, чи можна було очікувати від нього величі? Через це всі чиновники та військові ставилися до нього з особливим терпінням. Члени імператорської родини, які відчували провину, також не наважувалися його зайвий раз турбувати, що тільки розпалювало його зухвалість. Та іноді Цзян Сюенін здавалося, що вона духовно близька до цієї людини. Незважаючи на його легковажність, вона вважала його більш щирим і приємним, ніж тих лицемірів при дворі, які приховували свої справжні наміри. Дивним чином вона ладнала з ним. Інші жартували, що імператриця прихильна до Сяо Дінфея, бо вони однаково непокірні. Зрештою, обоє були законними спадкоємцями у своїх сім'ях, але через примхи долі змушені були жити поза своїми домами. Хіба вони могли не відчувати взаємної симпатії? Навіть сама Цзян Сюенін не могла заперечити, що спершу, не знаючи всієї правди, вона й справді так думала, але згодом це стало для неї радше зручністю спілкуватися з людиною, яка не приховує своїх думок і почуттів. Бачити слова означає бачити людину. Навіть якщо каліграфія була недосконалою, у ній усе одно можна було побачити щирість. А яка ж щирість була в ній самій? Невже тоді Шензе вже побачив її, але в той час вона ще й сама себе до кінця не розуміла. Перед нею лежав щойно написаний рядок у стилі хінцяо. Цзян Сюенін підняла очі і подивилася на суворого Ван Цзю, що стояв перед її письмовим столом. У неї виникло бажання заперечити, що вона любить каліграфію у стилі цяо шу і що вибір стилю письма має залежати від особистих уподобань людини. Але потім вона подумала, що всього півроку проведе при дворі, навіщо створювати собі проблеми, сперечаючись із учителем. Коли вона залишить двір, може писати як їй завгодно, і ніхто не зможе їй завадити. Тож вона швидко заспокоїлася і схилила голову перед Ван Цзю. Учитель має рацію, учениця це запам'ятає. Ван Цзю задоволений кивнув.
Нарешті ти поводишся як справжня учениця. Потім він повернувся і підійшов до центру зали, закликавши всіх відкрити першу частину вісімнадцяти листів. Спершу він провів лекцію, а потім запропонував усім переписати текст. Якщо не зважати на його суворість і нетерпимість до питань чи зауважень студентів під час уроку, він був справді хорошим учителем, який дотримувався суворих правил. Коли заняття добігло кінця, Ван Цзю зібрав свої речі і пішов, і усі одразу зітхнули з полегшенням. Фан Мяо не втрималася і поглянула на Цзян Сюенін, налякано мовивши. Це було справді страшно. Я думала, що Цзян Сюенін учинить так само, як і вчора з учителем Джао. Учитель Ван теж дуже суворий і небезпечний. На щастя, цього не сталося. Цзян Сюенін подумала, що вчора вона всього лише спитала у Джао Яньхуна значення слова «мань», і це ніяк не могло бути непокорою. Просто Джао Янхун дивився на людей зверхньо, вважаючи себе важливим, бо був учителем. Відкиньмо у бік плани та позиції. Сє Вей, чиї знання та бачення значно перевершували Джао Янхуна, завжди був відкритим і ніколи не ображався на запитання інших, що свідчило про його високий рівень культури. Цзян Сюенін не почувалася добре через це, тож лише дружньо всміхнулася у відповідь Фан Мяо і не стала продовжувати розмову. З першого дня занять Чень Шуї почала конфліктувати з Цзян Сюенін і досі пам'ятала їхню суперечку на уроці літератури у Сє Вея. За ці два дні вона бачила, як Цзян Сюенін постійно страждала, що приносило їй задоволення. Зрештою, такі вчителі, як Сє Вей, були в меншості. Інші викладачі, які вели різні предмети, також дотримувалися суворих правил і етикету. Чень Шуї підхопила розмову Фан Мяо і, усміхнувшись, сказала: Цей головний радник Ханьлінського інституту учитель Ван, непростий учений із простолюду. Його предки були відомими торговцями сіллю із Янчжоу, і після того, як заробили достатньо грошей, вони всі відмовилися від торгівлі і пішли служити. На покоління вчителя Вана в їхній родині вже було три випускники імператорських іспитів. Тепер соляний комісар Ван Сянь, його двоюрідний брат, і при дворі він не якийсь там безрідний бідняк, тож йому не потрібно лестити кожному, кого він зустрічає. Якийсь там помічник міністра фінансів йому не страшний. Серед присутніх лише Цзян Сюенін була дочкою помічника міністра фінансів. Хто ж із присутніх не зрозумів, що це натяк на неї? Усі подивилися на Цзян Сюенін. Але Ю Юе, почувши слова соляний комісар і сіль, трохи знітилася, згадавши про справи, які вона доручила перевірити перед приходом у палац, і відволіклася, забувши в цей момент насміхатися з Цзян Сюенін.
Сюєнін же не зважала на інших, лише пирхнула і сказала: «Якщо ти мене не любиш, скажи прямо. Коли говориш натяками, це виглядає ще гірше. Ті, хто знають, кажуть, що ти, Чень Шуї, перлина в руці великого вченого Ченя. А ті, хто не знає, можуть подумати, що цей соляний комісар Вань Сянь – твій батько». Обличчя Чень Шуї змінилося. «Ти...» Цзян Сюенін виросла в селі і з дитинства була гострою на язик і войовничою, у суперечках рідко кому поступалася. Її стриманість у словесних перепалках часто вважала за ознаку великодушності, але часом, коли вона не відповідала, інші думали, що з нею легко поводитися. Вона посміхнулася. Чень Шуї, якщо в тебе справді є вільний час, краще глянь на список соляних комісарів і дізнайся, хто з них помер природною смертю на своїй роботі. Адже це посада, за яку всі готові боротися, і яка пов'язана з контрабандою державної і приватної солі. Дехто розорився, когось втратили, а хтось у кращому випадку втрачав посаду і був вигнаний. Ти вихваляєш кого завгодно, навіть не знаючи, наскільки це небезпечно. Наче маєш великий досвід. Чень Шуї виросла у суворості і ніколи не чула такої дошкульної насмішки, як від Цзян Сюенін. І тепер, коли це все звалилося на неї, вона ледве стримувалася, щоб не вибухнути від злості. Вона хотіла відповісти, але не могла підібрати слів. Її обличчя то наливалося рум'янцем, то блідло, і вона почувалася дуже ніяково. Нарешті, не витримавши, різко підвелася, втупившись у Цзян Сюенін. Її витончена долоня злетіла вгору, пальці напружилися, і вона, втративши контроль, зібралася вдарити Цзян Сюенін. Джо Баоїн, яка тихо їла принесені з собою ласощі, не зрозуміла суті суперечки, але, побачивши, що зазвичай стримана Чень Шуї збирається застосувати силу, охнула, і цукерки застрягли їй у горлі. А ще більш полохлива Яо Джунчунь злякано скрикнула. Цзян Сюенін, побачивши її таку розлючену, не ворухнулася, лише іронічно підняла брову. Та раптом, коли рука Чень Шуї вже майже злетіла вниз, але ще не торкнулася мети, здалеку почулося чіткі привітання. «Вітаємо принцесу Шень Чжії! Складаємо їй наші шанування!» Прийшла Шень Чжії! Рука Чень Шуї завмерла в повітрі і так і не впала. Вона навіть не встигла опустити руку, як уже побачила принцесу, чия постать виглядала незвично серйозною біля входу в зал. В її голові все раптом спорожніло, наче гримнув вибух. Шень Чжії щойно повернулася із Цзиньїня і, вирісши у палаці, уже відчувала наближення бурхливих подій, тож була не в гуморі. Коли вона увійшла, то побачила, як Чень Шуї підняла руку на Цзян Сюенін. На мить вона не зрозуміла, що відбувається, і запитала: «Що тут коїться?»
Чень Шуї одразу ж опустила руку і спробувала виправдатися. «Принцесо, я тільки но хотіла...» Цзян Сюенін зітхнула про себе. Вона прийшла надто рано. Удар ще не був нанесений, і ефект від цього був набагато слабший. У Сюенін не було можливості виглядати переконливо в ролі жертви, інакше Чень Шуї могла б зараз стояти, а сама би схилилася на коліна. Цзян Сюенін не висловила вголос своїх думок, але її поведінка була цілком красномовною. Вона опустила кутики вуст, злегка прикрила очі, сльози почали котитися, поки вона жалібно зверталася до Шень Джиї. «Принцесо Чень Джиї, Чень Шуї, може, і ображала мене, але вона ще й хотіла вдарити». Шень Джиї миттєво стала серйозною. Насупивши брови, вона подивилась на Чень Шуї. «Що ти маєш на увазі?» Хто б міг подумати, що та, хто плаче і жаліється, граючи на емоціях, може виявитися настільки маніпулятивною.